У Житомирському районному суді відбулося чергове засідання по справі вбивства сорокатрирічного підприємця Олександра Жадька, яке сталося у липні дві тисячі чотирнадцятого у селі Зарічани. Вже два роки, а саме стільки триває судовий процес, підозрюваний у вбивстві знаходиться на волі, адже Корольовський районний суд відпустив його під заставу. Брат загиблого Юрій Жадько розповідає, на попередніх судових засіданнях досліджували записи із камер відеоспостереження, на яких було зафіксовано вбивцю. Проте це відео повторно направили на судово-психологічну експертизу, тільки вже до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Перша експертиза підтвердила е, вину обвинуваченого, і що це саме він виходив з будинку мого брата, після чого сусіди прибігли і побачили вбитого мого брата. Ось друга експертиза комісійна вже державної установи Київського науково-дослідного інституту судових експертиз підтвердила, що саме ця особа, тобто обвинувачений Довгалюк, слідкував за моїм братом з місця його роботи з Житомира, сідав з ним в одну маршрутку, їхав до Зарічан, виходив на одній зупинці. Після того брат заходив в будинку, там він рядом знаходиться, він за ним зайшов, вбив, наніс йому одинадцять колоторіжчих ран, перерізав горло, перерізав артерію. Відповідно, брат мій стік кров'ю, і на, на останок він ще вдарив ножом йому в серце. Тобто він не дав йому ніякої можливості вижити. Ось, і після цього він покинув будинок швидким шагом, кроком ішов до напрямку лісу, при цьому ховаючи ніж в пакет, який був з ним. Експертиза це підтвердила, що це саме Довгалюк, обвинувачений Довгалюк, є на тих відеоматеріалах по справі, що це саме він.
Висновки київських експертів, які зачитали у залі суду, підтвердили причетність обвинуваченого до злочину. Проте у матеріалах описової частини експертної оцінки обидві сторони процесу віднайшли невідповідності. Тому суд, заслухавши усі сторони процесу, погодився на те, аби викликати на наступне судове засідання київських експертів, щоб ті прояснили ситуацію та перенесли засідання на двадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року. Окрім того, брат загиблого Олександра Жадька розповідає, на підозрюваного Довгалюка паралельно відкрито іще два кримінальних провадження.
Ми маємо на сьогодні е- ще плюс до цього е- дві кримінальні справи по факту переоформлення майна Довгалюком. За день до його оголошення йому підозри він переоформлює все майно, рухоме і нерухоме, на своїх родичів. Генеральна прокуратура витребувала цю справу, тому що там є певні недопрацювання. Ще одна справа порушена по факту фальсифікації доказів, тому що під час судового засідання обвинувачений Довгалюк та його дружина надали суду довідку, де нібито він купував золото. А хоча перед цим за два-три місяці він сказав, що Золото він не купував. Ось, відповідно, касира, який нібито виписував цю довідку, допитали в судовому засіданні, і вона відмовилась від цього підпису, тобто вона не підтвердила, що це вона її відписувала. Враховуючи те, що він порівняно з досудовим слідством і вже судовими засіданнями змінює тричі покази, надав в суд нібито алібі, що в час вбивства він знаходився біля магазину «Матрі». Експертизу цього жорсткого диску робили спочатку їхні приватні структури, потім прокуратура назначила експертизу в ен де ка це, в де ен де ка це, це в Києві, де чітко було вказано, що різниця в часі існує суттєва. І плюс до цього е, існує факт е, видалення жорсткого е, журналу подій. Тобто всі події, які змінами часу, коригування, якісь відрізки в проміжку, вони фальсифікують докази. На судових засіданнях говорив про те, що він не мисливець, не вміє володіти холодною зброєю, ну, такий добрий, порядна людина. Було зроблений запит прокуратурою, прокуратурою в Житомирське обласне мисливство, мисливське господарство, де дали чітку відповідь, що Довгалюк Володимир Олегович являється мисливцем з дві тисячі дванадцятого року. І, відповідно, це говорить про те, що людина, особа, особа, обвинувачений Довгалюк, вбиває не тільки тварин, да, а він вбиває і простих людей, полишаючи їх життя і надає, приносячи горе їм рідним і близьким.